Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні настав третій день туріку стрімка атака. І отже, ми переходимо до самого туріку. Друзі, так, мій захист, мій захист А, і це дуже чудово. Ви подивіться на цей захист, я не знаю, як він тримає А, але план спрацює поки що. Тобто тут я рахую, грає велику роль Кальо, далі Гусак, звісно, Зайка, Лісю і Бертіла. Ну, Бертілу я поставив, тому що вона повільна і вона може наносити урон абсолютно всім. Лісю, як я казав, буде зрізати ману, і, мабуть, це працює. Також це Гусак, який досить круто грає на цьому режимі. Ну, тобто, який був план? Якщо, наприклад, суперники заряджаються, він ультує, і його цей ульта може перескакувати з одного ворога на іншого. Отже, поки що я бачу, що все гуд. І ми переходимо до битв, друзі. Так, отже, next наш суперник. Якщо ви вчора бачили, в мене один бій перший вилетів. Хто не бачив, ссылочка буде в посиланні на другий день туріку. І один бій ми програли, тому що недооцінив суперника, не того вибрав, хоча хто його знає. І отже, одразу поїхали. Нічого міняти не буду, так як мені команда атаки приносить успіх, тому вперед. Так. Так, так, так. Ну, уже почалася біда, тому що каміння немає червоного кольору, і тому треба зараз згадати, думати, що зібрати інше. Добре, давайте отак ось зробимо такий хід. Можливо, тут жовтеньке якесь приїде, ні, нічого не приїжджає, але в будь-якому випадку зараз я дозаряджу наших героїв. Чудово, чудово, червоний камінь приходить дуже вчасно, друзі, дуже вчасно. Зараз виносимо правий фланг, тому що в лівому стоїть таунт, ну я якби одного я його не боюся. Альфрік ніяких немає, мамок північі теж, тому можемо сміливо виносити правий фланг, друзі. Робимо раз, робимо два. Так. Ні, ну це оце недобиток оцей, мені не сильно подобається, але ж нічого не зробиш. Робимо три і робимо чотири, друзі. Водол спрацює. Красень просто. Зараз дивіться. Ману, по-перше, скине. О, чудовий плюс. Пішов перекид. Просто чудово. Зараз будемо заряджати цього хлопчину. Нехай, нехай зараз йому теж мана скинуться, друзі. О, чудово, пішло далі. Оце мені подобається. Оце контент. Так, червоненьке збираємо. Знову наші герої дозаряджаються. І давайте будемо вбивати правильно тих, хто залишився.
Є, є. Ну, не хотілося б витрачати героя. Давайте отак спробуємо зробити. Є, супер, друзі, супер. І ми добиваємо цього суперника. І перший суперник це не easy. Просто не easy. Без жодних перешкод. Так, виграли. Ідемте далі. О! Знову, знову нормальна топова, топовий захист. Нічого змінювати не буду. Хоча хотілося б взяти сюди якогось диспелера. Ну, тому що контра буде ставитись, і, можливо, мені треба відхил якийсь. О, ну давайте Сабіну спробуємо. Не знаю, чи гарна це ідея. Зараз побачимо, друзі. Давайте спробуємо Сабіну взяти. Ось такою командою. Зараз підемо. Поміняю одного героя. Спробую поміняти, побачу, чи принесе це мені успіх. І let's go! Так, ну що сказати, що сказати. Так, трієчку, трієчку, трієчку. Нам треба якось збирати трієчки. І бажано чим швидше, тим краще. Ну, тому що Альфріка така вона, вона не буде чекати. Ну добре, давайте ось перший хід робимо. Далі ось тут другий зробимо хід. Можливо, зараз щось прийде фіолетове. Ні, воно не прийде. Так, Альфріка скоро буде на поготові, і в нас залишається, ну, мабуть, один хід. Мабуть, один хід. Що тут можна вигадати? Що тут можна вигадати, друзі? Ну, в мене немає варіантів. Три зелених в Альфріку кидати, ну це зовсім буде кепсько діло. Так, так, так. Ну, добре. Давайте. Нічого не приїжджає, отже, будемо пробувати шукати каміння, ну, десь в іншому місці. Так, пішов заряд. Погано, що в мене немає таунта не, жодного, і тому я не можу нормально показувати результат на оцих е, ось швидких режимах. Був би таунт, була б інша мова, а так, ну, ви бачите, тобто мені немає кому е, сприйняти цей урон від Альфріки. Так, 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 так. Ні, ну що я скажу, ще не сильно та й погано. Ну як, досить погано, але, ну, ми ще живі. Живі, здорові, але ж зараз буде контра. Ну добре, давайте підірвемо Кріс. Тут уже без варіантів, як я бачу. Не треба було, мабуть, брати Сабіну, треба було Водлзам і догравати. Ну нічого. Все воно буває. Так, все, Вішкару, мабуть, зараз похоронить мою команду. А так, і все без варіантів. Червоне, навіть якщо прийде, то вже все не пробити, друзі. Не пробити. Так, ну що тут? Тут я вже нічого не можу вигадати, чесно, ну, чесно кажучи, все. Це просто габела. Все, друзі, це перша поразка за цей день, це однозначно, і тут уже без варіантів. Все, один герой залишився, і все. Біда.
Біда. Ну і зовсім, як бачите, нікого не пробиваємо, все, друзі. Game over. Ну, буває, воно таке діло. Колись виграєш, колись програєш. Ну, Сабіна це точно був поганий варіант брати. Добре, ще є шанси. Так, окей. Назад на Водлза. Сабіна якось мені не сильно сподобалось її грати. І вперед. Так, ну тут, як бачите, зразу каміння дає. Але так як це швидкий режим, мені не потрібно цей кріс збирати. Ну, зовсім його не потрібно збирати, тому, тому, тому... Ну, давайте ось такий хід зробимо. Тобто мені немає куди поспішати, і так в будь-якому випадку все. Зарядили наших червоних героїв і все. Ховаємо, ховаємо цей захист. До побачення. Мінус два героя робимо. Е, директоршу я зараз заберу е, завдяки Ругіану та Нургіб. Супер. Тепер робимо ось так. Червоненькі. Майже дозарядились, нічого страшного. Робимо два. Водлз готовий. Тепер блокуємо правого героя. Так, ану, перекид пішов. Чудово. Так, ну давайте будемо забирати. Будемо забирати. Є і загрок має зараз по... Ну, дозабрати. <coughs> Ні. Він трошки залишив, друзі. Ну нічого, зараз ми дозаберемо. Якби один в полі не воїн. І в даному випадку, ну це точно наша перемога. Як ти не крути, тут уже без варіантів, без шансів, ніяк. Елізабет не встоїть. Все чудово. Є контакт. Ідемо далі. Так. Нам головне не програти. Але ж в будь-якому випадку, якщо я програю, я буду робити викуп за кріси, тому що, ну, захист, захист А, і це мене дуже сильно підманює. Так, отже, два зелених героя, Хеймдаль є і Мамка Півночі, Нейт, досить крутий герой. Ну, це Елісю на максималках, щоб ви розумі-, розуміли. Ну, а також Октрос. Ок, ок, вперед. Мабуть, це була погана ідея змінювати Водлза. Ну, зараз побачимо. Отже, бачу, оцей хід мені не сильно подобається. Так, головне зараз не дозарядити. Не лети комбо. Супер. Е, отже, блокуємо. Є. Тепер мені потрібно... Так, так, так. Отут червоненькі три збираємо. І ось тут три червоненьких теж збираємо, друзі. Так, супер. Скинулась мана. Є, є шанси, великі шанси.
Аби не оце комбо дике, яке зараз полетить. Ну нічого, добре, скинь ману. Так, добре. Кого блокуємо? Ну, лівий фланг. Тобто я це менше боюся, чим лівих хлопців, однозначно. І потрібно зараз вбивати лівий фланг. Хемдель, він, в принципі, теж може підняти героїв, але в нього не такий великий шанс, як, наприклад, у мамки. Тому в будь-якому випадку зараз потрібно її вбити. Однозначно вбити. Вбити і забути. Я її не можу добити, ви це бачили? Що коїться? Що коїться, що коїться? Я не знаю, як так вийшло, що я її не зміг добити, але мені це не дуже подобається. Так, ну давайте подивимося на ситуацію. Е, тут, в принципі, можна зараз підірвати синій кріс. Так, червоне каміння приходить. Цей сюди протей, це сюди йде. Треба ще максимально скинути червоне каміння, тому що може бути горе. Так, є. Добили, добили. Водлс зараз має виручити однозначно. Підриваємо. Ні, промахи, але за що того, що ми зараз кинули кріс, нічого й не буде страшного. Ну як? Майже нічого страшного. Єдине, мені не подобається ось ці ось. Скільки там? Так, мінус тридцять п'ять. Можна зробити нейтральний хід. Правильно, правильно. Так, який хід можна зробити? Можна ось такий хід зробити. По теорії не мають добити. Ну це по... Блін, ну як я це... Секунду, секунду! Стоп! Стоп, я тебе прошу. Так, є, друзі, є. Фух. Інтрига. Добили. Тепер робимо ось так, дозаряджаємо наших героїв. І зараз я маю це перемогти. Фух, ну це валідол. Це валідол однозначно. Є. Фух. Ледве витяг. Це було важко. Ну нічого, таке буває. І залишився у нас останній бій. Так, дивимось на цей захист. В принципі, все те саме залишається і вперед. Вперед бити суперника. Так, головне зараз каміння зібрати. Так, дивимося на поле. Мені зовсім воно не подобається. Червоне каміння не скласти. Е, жовтенького немає, фіол, ну теж, як бачите, тут багато ходів не вигадати. Ну добре, давайте ось такий хід зробимо. Можливо, зараз щось тут під'їде, більш цікаве. Ось так зробимо. Ну, Груля в будь-якому випадку вже буде ультувати. Із варіантів це ми можемо ось так ще зробити. Можливо, зараз тут щось приїде таке веселе. Так, жовтий водолсте зарядився, добре. Ругін тільки погано, що буде бити. Вона боляче б'є. Так, нічого страшного, нічого страшного. Так, ну, мабуть, хатіко. Тобто, отут треба вже зараз грати у цьому. М. Ну, звісно, звісно. Як тут без цього варіант? Без варіантів. Так, Водлс, Водлс, Водлс. Що ти будеш робити, братан? Так, мені треба ось так, мабуть, зробити. Давайте ось так зробимо зараз.
Так, червоне каміння є. Потрошки приходить. Цей зараз кине ману. Так, є. Перекид. Є. Так, треба з хатіко розібратися. Дуже швидко, дуже швидко. Секунду. Головне, щоб поле не полетіло. Поле не летить. Супер, ми ще живі. Чудово, просто чудово. Так, робимо раз, робимо два. Це якась оце не може ніяк вмерти, вона мене аж вбісить. А ну давай, Водлс, працюй. Друже, працюй. Працюй, мій хлопчику, молодець. Оце качур, оце молодець. Так. Цього теж не добиваємо, але мені щось, е, щоб добити героя, ну чогось не вистачає постійно. Добре, давайте ось так зробимо. Так, тут чудово, тут добре заходить. Так, є, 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 фіол, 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 фіол. Що робимо, що робимо, що робимо? Водлза зараз дозарядимо. Мабуть, робимо ось такий хід. Блін, я просто геній. Я просто прочитав всі всі ходи. А ну давай тільки залиш мені пів команди, я тебе прошу. Так, молодець. Супер. Все по плану. Так, ну цього потрібно добивати, так, однозначно. Добре, Водлзом давайте в нього дамо. Все, є мі- мі- мінус. Блін, тут треба було вибрати ціль. Я цього не зробив, але нічого страшного. Тут трійка червоних у пустоту, друзі, і ми перемагаємо. Ось так ми відіграли третій день туріку. Не забувай підписуватися на канал, якщо тобі подобається моє відео, ставити лайкосики, писати коменти. Друзі, ну що тут сказати? Все гуд, ми ще тримаємось, тому побачимось завтра. Всім бажаю успіху, гарного вечора, всім пока. Ух, гарний день.